Пане Андрес, вітаємо в Україні, в Черкасах, в ЛНЗ. З чим ви вже встигли ознайомитись в клубі?
Well, thank you for the welcome.
Дякую за вітання. Пройшло ще дуже мало часу з моменту, як я приїхав. Почуваюсь натхненно в новому клубі. Зранку зустрівся з президентом, він справив хороше враження. Він молодий, але вже керує цим процесом, і це дуже добре.
Як справа, як провів відпустку, як настрій?
Та начебто все добре. Настрій також гарний, позитивний. Хлопців вже побачив, вже з усіма побачились, поздоровались, поцікавились, хто як проводив час. Звичайно, дуже сподобалось, як проводили час легіонери, тому що вони їздили і в Барселону, і в Загреб. З нашою ситуацією, звичайно, ми собі це дозволити не можемо. А так, готуємось, вже перше тренування зараз, тому буде цікаво.
Ти зустрівся з Яшарі і Саліху, сказав: о, це мої найкращі друзі. Чому так? <laughs> У вас є якісь особливі там стосунки з ними?
Ні, ну ми просто добре дружимо. З усіма стосунки гарні, але я з усіма хлопцями підтримую зв'язок, усім допоможу, протягну руку, тому якось так воно і виходить, що з усіма я в гарних стосунках.
Які ви запланували перші кроки в новому клубі?
Well, we have to meet the players.
Ми маємо зустрітися із гравцями і спробувати розкрити їхній потенціал, їхні найкращі якості. Нам потрібно повністю змінитися. ЛНЗ показав хороший результат у дебютному сезоні, але нам потрібно додати якість великих клубів.
На що будете робити акцент у підготовці команди до нового сезону?
The most important thing for me, it's to get the
Найголовніше для мене – знайти правильний підхід до гравців. Маю на увазі отримати максимально можливу продуктивність. І йдеться не тільки про фізику, а й про техніку і тактику. Це означає, що ми маємо досягти вищого рівня якомога швидше, щоб бути готовим до першого матчу у новому чемпіонаті.
Як можете охарактеризувати український футбол?
exciting since I
Цікавий, ще з моменту, як я працював у «Шахтарі». Можу підкреслити професіоналізм гравців в Україні. Вони люблять працювати, і це важливо для будь-якого тренера.
Про твоє особисте життя трошки запитаємо. Зробив пропозицію своїй дівчині, да, 10 років ти пручався, наскільки ми розуміємо, чи як, розкажи.
Трішки менше, да. Ну, так, давно, да, але такий відповідальний крок, і чи не міг вирішити це, чи в собі не міг розібратися, так, але коли поїхали відпочивати, я вже розумів, що вже все, здаюсь.
Давно ви з нею, да? Розкажи трошки про це. Розкажи, як планував це. Це ж, мабуть, хвилювався ти, да?
Хвилювався, так. Ну, ми приїхали на відпочинок в Карпати, і таке саме тяжке було, як поїхати, бо вона поруч зі мною постійно, щоб цей сюрприз якби зробили, так, на терасі у нас. Прийшлось там придумати пару історій, що ми кудись їдемо, нам потрібно поїхати, так, але вона була дуже задоволена, Не вагалася, наскільки я розумів. <laughs> Так, і я думаю, все вийшло чудово.
Слухай, ну коли ти це робив, вона нічого не підозрювала, як думаєш? Ну ви про це ж розмовляли вже потім.
Розмовляли, говорила, що були думки, що там сюрприз, що ми знову повернулися до готелю, так, але каже, ну, до кінця, ну, не вірила, що таке може, ну, зараз трапитися. Тільки як трапилося, вже, каже, усвідомила.
Головна новина – це те, що в ЛНЗ новий тренер. Яку інформацію маєш про нього вже з пацанами, мабуть, обговорювали, думали про те, чого очікувати від нього, якого тренувального процесу. Розкажи про це.
Так, цікавились, звичайно, спілкувалися з усіма, хто з ними вже знайомий. Тому кажуть, що інтенсивний футбол буде, що тренування дуже важкі і буде нелегко, да, з ним. Але це наша робота, ми будемо її виконувати. Дуже хочеться грати в атакуючий футбол, тому і хлопці всі підтвердили, що він хоче грати агресивно, і це все, що нам треба.
І наостанок про план команди на підготовчий період.
We have matches, friendly matches, and we will make the
У нас буде серія товариських матчів. Виконаємо наш предсезонний план. Ми маємо якомога швидше розпочати роботу з м'ячем та імплементувати атакувальний стиль, щоб вивести гравців на новий рівень.